Займаюся я тим, що надаю безкоштовні юридичні консультації як внутрішньо переміщеним особам, так і абсолютно будь-яким особам. І одним з напрямків моєї роботи є проведення різноманітних правопросвітницьких семінарів. І сьогодні будемо говорити про ну, доволі таки цікаву тему про права осіб, які зникли безвісти за особливих обставин, та встановлення інвалідності внаслідок війни. Тобто я охоплю трошечки, розкажу за права осіб, зниклих безвісти, і взагалі, що потрібно робити. Тому що ми живемо з вами в такий час, що цих осіб, на жаль, більшає. Осіб, які мають, ну, скажімо так, які мають інвалідність, які, яким буде встановлюватися ця інвалідність внаслідок поранень, внаслідок участі в тих чи інших бойових діях. І, відповідно, ми маємо розуміти ці всі процедури, як це все відбувається, що за чим, і що потрібно зробити, і куди цим людям звертатися.